13 квітня 2023 року. Якщо заглянути в нетрі і забити там 13 квітня, то можна побачити, що відбувалося в цей день і що це за день в світі, як він шанується, відмічається. Ну, перше для мене цікаве, що сьогодні, 13 квітня, день рок-н-ролу. Для настрою можете відео припинити дивитися і послухати пісню Everybody Somebody Fool. Така, хороший такий рок-н-рольчик американський. Ну, уважніше слухайте, що я кажу. Everybody Somebody Fool. Ну, зрозуміло, так? Настрій буде у вас відмінний, ви зрозумієте, що відбувається в білому світі. От. І після цього от, перейдемо до інших. Розглянемо сьогодні такий крилатий вислів, як "Благими намірами устелена дорога в пекло". Ну, цікавий виріз такий. Це життєва практика, і вона таки показує. Тут 13 квітня 2004 2014 року, Господи Боже мій, Турчинов, виконуючий обов'язки президента України, об'явив антитерористичну операцію. Розумієте, так? Ну, з благих намірів. Ну, наміри були благі. Ну, перше, не дразнити Путіна. Ну, давайте віддамо йому Крим, він там заспокоїться. Він не заспокоївся. Поліз в Донецьку і Луганську області. Розумієте, так? Приклад хороший. Ну, давайте там. Нам же ж президента треба вибрати. Треба вибрати президента. І тому, якщо буде військовий стан, то ми президента не виберемо. Розумієте?
Ось як діла такі. Не такі благі наміри туди, так, то да сьо, і кінчилося тим, що вже 10-й рік, 10 років іде війна. Розумієте? В Україні. Люди гинуть. Ці благі наміри привели до того, що різко скоротилась народжуваність, перше, і різко збільшилась смертність серед людей старшого віку, пенсіонерів, ну, то його обузи. Ну, і пенсійний фонд вирішив, що треба повоювати, тому що, ну, всі розказують, що там гинуть молоді на фронті, але на фронті гинуть молоді. То жалко. Це по-перше, і бессмысленно. Але залишається той факт, що люди старшого покоління мруть як мухи. Беремо області Луганську, Донецьку, ну, Харківську частина там, взяти Запорізьку, Херсонську області, ну, ті, що там внизу, і попали під окупацію. Там же все, швидких допомог нема. Там уже нема куди набирати, ні що набирати, ні операторів нема, нічого нема. Розумієте? Ну, особливо там, де зараз товчуться, бомби ті падають, так? Раніше пенсіонер раз, таблеточку під язик положив, вижив. Зараз таблеточки нема. Нема таблетки, раз, набрав 103. Приїхала швидка допомога. Укольчик зробили, і далі людина живе. Ну, погода і так далі, ну, хвороби, це зрозуміло. А так старикашки тільки один за одним там скапують. От. Надо сказати, що ті старикашки знали, за кого голосувати. Вони заголосували за Бойка і Медведчука. Ну, їм уже нічого не скажеш, а їхнім дітям я хочу сказати, ваші тати і мами з Донецької, Луганської, Харківської, Сумської областей і Чернігівської, і Херсонської голосували за ОПЗЖ і Партію регіонів. Розумієте?
За Медведчука голосували. А він сюди привів війну. І, як бачите, не звільняти вас, а убити. Повбивав ваших батьків. Вони проголосували, а їх повбивали за це. За що боролись, на то й напоролись. Ну, розумієте, так? Так що хотіли як краще, а вийшло, що благими намірами услана дорога в рай. Помилився. Хотів, щоб в рай. А взагалі-то ті, що загинули на війні, попадуть в рай. Я не знаю, правда, чи це хорошо. Так от безвременно йти. Бо ті, хто загинув на війні, ті в рай попадають. От. Але благими наміреннями таки встелена дорога в пекло. Ось вам приклад. Ну, далі, як ми бачимо, в 1240 році, 13 квітня, хрестоносці спочатку мали намір йти визволяти гроб Господень, але заблудилися в Європі і штурмом взяли Константинополь. Ну, захопили, ограбили, золото, срібло, хапнули все, і Другому Риму настав кінець. Цей хрестовий поход до гроба Господнього, ну, так би ніби військо збирав для походу до гроба Господнього папа Інокентій III. Ну, хороша така гібридна операція. Ми військо збираємо не для Константина. Ні, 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 ми в Єрусалим їдемо. Ну, там. Але заглянули в Константинополь, і все кончилось. Другого Рима не стало. Ошмётки Другого Рима, от, втікли на Москву. І почався будуватися Третій Рим. Ну, якщо перший Рим це, ну, був Римом, там ми знаємо, що там відбувалося. Да? Там і республіка була, і імперія була. А після того в Другому Римі вже імперії, вже не було республіки, вже була тільки імперія. Ну, а в Третьому Римі це вже була не просто імперія, це була тиранія.
Розумієте? Оце весь період від початку, так сказати, теоретичного обоснування Третього Рима, це тиранія, жорстка тиранія, терористична тиранія. Ну, не буду там зупинятися на всіх періодах цієї тиранії, там, Івана Грозного, Петра І. Ну, і саме головне, що вони там різали своїх, що Іван Грозний там різав, вроді би, народець, і Петро І там стрілецький бунт там, і старовірів. Ну, а потім старовіри різали Романових у 17-му році. Ну, так хорошенько про них пройшлися. От, а потім старовірів порізали, а потім комуністи порізали, а потім комуністи комуністів постріляли. Ну, Сталін, там, Ленін, там, Троцький, ну, вішали. В общем, хороша така тиранія. Так. О. Я до чого веду? Що вроді би хотілося як краще, а вийшло, що попали в пекло. Тільки в пекло на землі. Влаштували пекло живим людям, а не мертвим. Мертві, ну там би душі, там, я знаю, що там є, там чи нема. А от пекло людям живим, які сьогодні попали під обстріл. Три було тривоги повітряних. Не? Ну, що ти зробиш? Такі діла. Так голосували. А всім же ж було сказано, Україна повинна слідувати консервативно-ліберальним, інтегральним націоналістичним цінностям. Інших для України не дано цінностей. Імперії треба розрушувати. Тут у мене виникає питання, що як тут вітатись і як прощатись. Поки що не придумав. От. То буду говорити The End. Отак. На цьому все. Слухайте Everybody Somebody Fools. Ну, сьогодні.